Угу. Які подальші дії можуть бути у зв'язку з цим?
Ну, бачите, на, на сьогоднішній момент, бачите, от, за- тепер, що по суті, Укрзалізниця це є е, посібниками російських окупантів. Вони акуратненько доправляють російські товари, російські вантажі в Європу євро, і е, європейські вантажі на територію Росії. Тобто вони, по суті, заробляють гроші для е, української, тобто для російської сторони, яка потім буде їх використовувати проти тої самої України.
Подальші які дії можуть бути?
Подальші дії, ну, подивимося, що буде. Спочатку будемо, може, митниця дослухається на неоформлення цих вантажів. А якщо ні, то може бути, не дамося вуз віддати. <laughs>
Загалом, яка була конкретна вимога?
Конкретно, кон...
Е, йдеться про котрі товари, лише російські чи?
Значить, дивіться, на сьогоднішній момент відомо, що Росія, вірніше, разом з Росією визнали вибори в Криму і незалежну Кримську державу визначили в лапках. Визнали і Вірменія, і Казахстан, і Туркменістан, тобто вся, весь Таєжний Союз. На сьогоднішній момент ми маємо дуже просту штуку. Раз це є е, люди, які визнають е, такі речі, значить, це, по суті, є всі ворогами української держави. Раз вони є ворогами української держави, значить, це має бути припинено на території України.
Але переб...